Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працює Мар'яна Лошак, і ми вже готові розповісти про головне на цю годину. Нова грошова мотивація для військових. Кабінет міністрів України прийняв постанову, згідно якої кількість військових за контрактом має значно зрости. Мова йде про грошові винагороди та виплати. Одноразова грошова допомога встановлюється у залежності від категорії особового складу у таких розмірах. Особам рядового складу 8 мінімальних заробітних плат, що становить 9744 гривні. Особам сержантського і старшинського складу 9 мінімальних заробітних плат, а це майже 11 тисяч гривень. Особам офіцерського складу 10 мінімальних заробітних плат, понад 12 тисяч гривень. І в продовження військової теми. Землі для учасників АТО в Ужгороді практично нема. Про це повідомили представники Ужгородської міської ради на нараді в голови Закарпатської ОДА. Якщо в області ситуація з виділенням земельних ділянок для учасників АТО більш-менш врегульована, то в обласному центрі все проблематично, кажуть обласні чиновники. В краї більше 2000 військових потребують виділення землі. Чверть з них в Ужгороді. Як вирішуватимуть цю проблему, дізнавався Роман Сов'як.
Вони були виділені для військовослужбовців Збройних сил України.
Учасники АТО вимагають обіцяного соціального захисту. Так, земельні ділянки, котрі мав би отримати кожен військовий, що був на сході, отримали лише окремі військовослужбовці. Але по всій області подано більше 2000 заяв на отримання землі. Найбільше заявників, як і проблем із виділенням, в Ужгороді.
У місті Ужгороді ми маємо сьогодні 568 заяв. Це неправильно і недобре. І нам би тут треба спільне якесь рішення знайти і рухатися по цьому рішенню.
У Державному земельному агентстві стверджують, місто виділило майже 100 ділянок учасникам АТО та сім'ям загиблих. Можливо, знайдуть землю ще для сотні ужгородських бійців. Проте рекомендують писати заяви на виділення землі не в місті, а в Ужгородському районі.
У нас є порядка 56 заяв жителів міста Ужгорода, які написали заяви для індивідуального садівництва на території Ужгородського району. Із них 41 заява – це руські комарівці. Ми зараз там вирішуємо питання, є територія.
На нараду прибули і військові. Вони кажуть, із виділенням землі в Ужгороді дійсно є проблеми. Міська влада вже зверталась за отриманням в комунальну власність земель по вулиці Гагаріна, що зараз належать Мінобороні. Адже донедавна там був танковий полк. Військові наполягають, якщо землі передадуть місту, то в першу чергу розподілити їх між армійцями.
Якщо буде передача земель Міністерства оборони в комунальну власність міста, Щоб вони були виділені для військовослужбовців Збройних сил України, тому що на черзі стоять дуже багато.
Поки що в обласній адміністрації сформують робочу групу, котра складатиметься з представників ужгородської влади, районних чиновників, представників профільних земельних відомств та військових. Разом вони мають запропонувати варіант вирішення цієї проблеми.
З 23 червня українці здаватимуть відбитки пальців для отримання шенгенських віз. Відповідна процедура буде введена у всіх посольствах і консульствах країн-членів ЄС в Україні. Інформація про заявників, а саме ім'я, громадянство, місце проживання, рід занять, номер паспорта будуть вносити в централізовану базу даних з обміну інформацією в країнах Шенгенської угоди. Біометричні дані заявників зберігатимуться протягом 59 місяців і будуть використовувати при обробці всіх звернень за візами. Діти до 12 років здавати відбитки пальців не повинні. Візи, видані до 23 червня, залишаються дійсними до закінчення терміну їх дії. 470 пачок цигарок білоруського виробництва вилучили прикордонники Чопського загону спільно зі співробітниками митниці на міжнародному пункті пропуску Tysa. Тютюнові вироби до Угорщини намагався провести громадянин України, який керував автівкою на словацькій реєстрації. Вартість вилученого товару встановлюється, повідомили в прес-службі Чопського прикордонного загону. З 1 липня в Закарпатті змінено постачальника природного газу. Відтепер це підприємство «Закарпатгаззбут». В зв'язку з цим всі побутові споживачі мають укласти новий договір з товариством про надання послуг з газопостачання. Автоматично буде змінений особовий рахунок споживача. Нові банківські реквізити будуть зазначені в рахунку, який надійде споживачам уже з 1 липня. І знову запрацював в Ужгороді на подвір'ї обласного госпіталю для інвалідів війни та учасників ліквідації аварії на ЧАЕС відремонтували фонтан. Звідти вигребли купи сміття, почистили водогінні труби, а на прилеглій території виклали новеньку бруківку. Завершальні роботи з відновлення фонтану бачили наші журналісти.
Кілька місяців тому цей фонтан ще не працював. Зараз його не впізнати. Спільними зусиллями небайдужих людей його відреставрували. На відновлення знадобилось 50 тисяч гривень.
Це робиться все за кошти меценатів. Нам на такі речі не виділяли кошти. І тому, дякуючи головному лікарю, я ще раз повторюся, і його зв'язкам, Значить, ми замовляли, що нам потрібно, скільки коштів, і вони пішли нам на зустріч і поетапно нам перераховували гроші на всі потреби, які треба. І ми закупили матеріали і на фонтан, і на плитку для оздоблення.
Фонтан на території госпіталю не працював майже чверть століття, тож його відновлення для працівників та пацієнтів закладу – неабияка подія.
Фонтан, звісно, це приємно, охлаждає. От жара була, приємно сидіти біля фонтану. Ну, условия тут создані всі, ви бачите самі.
Щороку більше тисячі людей проходять оздоровлення та лікування у стаціонарному відділенні госпіталю. У спекотну погоду всі вони зможуть посидіти на подвір'ї біля фонтану. Медики впевнені, це в свою чергу позитивно вплине на стан пацієнтів.
Футбол без фанів. Закарпатський ультрас наступного сезону не збирається підтримувати ужгородську Говерлу. Про це вони повідомили на власній сторінці у соцмережах. Причина – конфлікт з керівництвом клубу. Останні, за словами вболівальників, навіть намагалися заборонити їм відвідувати матчі. Тому фани першої команди Закарпаття перебралися до іншої – футбольного клубу «Ужгород». Всі деталі далі в сюжеті.
Найгучніша підтримка під час матчів Ужгородської Говерли лунала саме з 19-го сектору. Ця частина трибуни є рідним місцем для фанатів «Ультрас». Втім, з наступного сезону ця частина трибуни, скоріш за все, буде порожньою. Покинути чашу стадіону «Авангард» закарпатські «Ультрас» зважилися після затяжного конфлікту з керівництвом клубу. Суперечки виникали через використання вболівальниками піротехніки та виконання лайливих гасел та пісень. Та якщо раніше сторони конфлікту знаходили компроміс, то у новому сезоні позиції фанатів та керівництва залишались непохитними.
У нас з Закарпаттям і з керівництвом саме случилися там деякі такі ситуації, які не дуже сподобалися нам усім і обичним вболівальникам. Тобто там доходило до того, що керівництво наймало хлопців, так званих тітушок, які нас потім погрожували. Там було багато чого з ними і вирішили, типу, щоб не було навіть таких конфліктів, отойти від клубу.
Як наслідок, після завершення весняної частини чемпіонату України з футболу закарпатські «Ультрас» вирішили не підтримувати Говерлу. Натомість вболіватимуть за іншу ужгородську команду аматорського чемпіонату області – «Ужгород».
Цю ідею перейти до підтримувати інший клуб, це було обговорено з усіма хлопцями, тобто всі вийшли до такого рішення, що так, треба відходити і підтримувати ФК Ужгород. Він має дуже багато шансів, зараз на області грають хлопці, але має великі змоги вийти в другу лігу, тобто команда має великий потенціал і потім дойде до прем'єр-ліги, тобто успіхи є у команди.
У колективі футбольної команди «Ужгород» появі фанатів тільки раді. Зізнаються, такої підтримки не очікували.
Знаю, що він третю неділю вже підряд приходить сюди нас підтримати. Тобто в середньо приходили, підтримали. Дома з Бейганю, по-моєму, приходили. А тільки піддержка, яка ми його завжди будемо підтримати. Буде рахунок 5, 6, 0, 10, 0, все одно ми його буде підтримати. Так що дуже великий йому уклін, чесно, вони взагалі молодці, тим більше в цьому краю люди завжди боліли, любили футбол. Я їм дуже щиро, чесно, щиро, щиро вдячний.
Тим часом ужгородська Говерла переживає складні часи. За період літнього міжсезоння команду покинуло чимало гравців. Досі невирішеною залишається й проблема погашення заборгованості перед футболістами, тренерським штабом та працівниками клубу. Тому майбутнє першої команди краю залишається під питанням.
На цю годину у нас все. Далі до вашої уваги проект Суспільного телебачення Донбасу. Новини з епіцентру подій на сході України очима місцевих журналістів. Отже, про те, чим живе Донецька область, уже за мить. На все добре.